Добрий день, хлопчики і дівчатка! Усміхніться всі завзято, будемо разом з вами грати. Діти, подивіться, нам надіслали листа. Цікаво, від кого це? Зараз подивимося. Я вам прочитаю. Привіт, діти! Мене звати Ролик. Я грався у парку і побачив написи: наземний, повітряний, водний транспорт. Але не можу розібратися, що ж це означає. Розкажіть мені, будь ласка, що ж це означає? Діти, допоможемо Ролику розібратися в всіх типах транспорту. Так? Добре. Чекайте, чекайте. У листі було ще дещо. Так це ж загадка. Відгадаємо її разом. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Так, молодці діти. Діти, уявімо себе диспетчерами, які дають команду пілотам, куди направляти літак. Покажемо це за допомогою язичка. На рахунок 1 поставимо кінчик язичка за нижні зубки, а на рахунок 2 переведемо його догори. Ось так.
1, 2, 1, 2.
Літак піднімається угору. Оближемо нижню губку, а потім верхню. В іншу сторону. Молодці. Літак тримає висоту. Поставимо язичок на горбочки альвеоли. І тримаємо на рахунок до 5. Молодці. Літак тримає висоту. Язичок угорі. Пристиснемо, немов би в грибочок. І тримаємо на рахунок до 5.
Молодці! Ось ми і летимо з вами у літаку в повітрі. Діти, а якщо літак летить у повітрі, то це який тип транспорту? Повітряний. Молодці. А тепер, щоб наш транспорт дійсно почав рухатися, потрібно носиком дихнути і ротиком видихнути на нього. Носиком дихаємо і ротиком видихаємо.
Назвіть повітряний транспорт і знайдіть відповідну тінь для нього. Наприклад, повітряна куля – це повітряний транспорт. Літак – це повітряний транспорт.
Діти, а як рухається повітряний транспорт? Так, він літає. Повітряний транспорт літає. Промовимо повним реченням. Повітряний транспорт літає. Діти, ролик написав за ще один вид транспорту. Відгадаємо, що ж це за транспорт. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, на дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Автомобіль – це наземний транспорт. Назвемо наземний транспорт, але промовимо це повним реченням. Наприклад, автомобіль – це наземний транспорт. Автобус – це наземний транспорт.
Автобус – це наземний транспорт. Автомобіль – це наземний транспорт. Мотоцикл – це наземний транспорт. Поїзд – це наземний транспорт. Велосипед – це наземний транспорт. А тепер спробуйте самостійно назвати транспорт повним реченням.
Поки ми з вами грали, десь почав зникати транспорт. Знайдемо транспорт, промовимо це повним реченням. Зник наземний транспорт. Тролейбус. Зник наземний транспорт. Мотоцикл. Зник наземний транспорт. Автомобіль. Зник наземний транспорт. Пожежна машина. Зник наземний транспорт. Трактор.
А тепер на хвилинку зробимо фізкульт-хвилинку. Повторюємо за мною слова і рухи. В автомобілі кермо повертай. На дорогах не позіхай. Швидко лопаті крути. Вертоліт, лети, лети. А по річці пливе човен, дітлахами човен повен. Молодці! Ну що, дітки, покатаємося з вами на човнику. До речі, дітки, човен – це який тип транспорту, якщо він пливе по воді? Промовляємо повним реченням. Човен – це водний транспорт. А який ви ще знаєте водний транспорт? Назвемо.
Човен, катер і корабель. А зараз пограємо в гру, що сховалося за сіткою. Промовляємо повним реченням. За сіткою сховався човен. За сіткою сховався корабель.
А зараз, дітки, з'являються різні типи транспорту. Якщо це водний, то пливи ось так і кажи водний. Якщо це наземний, то крути кермо, кажи наземний. А якщо це повітряний, то показуй ось так і кажи повітряний.
Ролик іще має одну карточку, але вона розірвалася. Допоможіть з'єднати половинки. Промовляємо повним реченням. Наприклад, швидка допомога – це наземний транспорт. Яхта – це водний транспорт. Літак – це повітряний транспорт. Мотоцикл – це наземний транспорт. Поїзд – це наземний транспорт.
А тепер, дітки, приготували свої пальчики, будемо по черзі згинати кулачок, долоньку, кулачок, долоньку. Готові? Будем пальчики згинати, промовляємо разом зі мною слова. Будем транспорт називати. Автомобіль, вертоліт, трамвай, човен, літак. Тепер по черзі кружечок, кулачок, кружечок, кулачок. П'ять пальців кулак ми стиснули, п'ять видів транспорту назвали. Молодці!
А зараз складемо речення про транспорт. Сім'я їде на відпочинок. Собака лежить під автомобілем. Літак летить над лісом. Автомобіль стоїть біля будинку.
Ролик дуже задоволений.
Діти, ролик дуже вдячний, що ви допомогли розібратися, які є типи транспорту. Які ми типи транспорту з вами запам'ятали? Наземний, повітряний і водний. А на якому транспорті вам доводилося подорожувати? А тепер скажіть повним реченням, до якого типу транспорту він відноситься. Наприклад, автомобіль – це наземний транспорт. Можливо, хтось літаком подорожував? Тоді скажіть, літак – це повітряний транспорт. А можливо, хтось на човнику катався? Тоді промовте, човен – це водний транспорт. Молодці, дякую вам, що ви допомогли ролику розібратися з різними видами транспорту.